Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як вам буде призначена житлова субсидія, якщо ваш будинок одночасно опалюється і тепловою, і електричною енергією. Якщо в багатоквартирних житлових будинках людям, які встановили у квартирі автономні системи опалення, нараховується плата за послугу з постачання теплової енергії для опалення місць загального користування, у такому разі субсидія буде нараховуватися на обидві послуги – на опалення тепловою та електричною енергією. В інших випадках соціальні нормативи для опалення чи теплопостачання приміщення під час розрахунку житлової субсидії застосовуються тільки на одну комунальну послугу, виключно за вашим вибором. Тож, будь ласка, майте на увазі при призначенні, при зверненні за призначенням житлової субсидії.